Друзі, всім привіт! Сьогодні короткий огляд мого нового велосипеда від компанії Crosser. Е, Я на ньому вже около двох тижнів катаюся і отримую величезну насолоду. Стоять тормоза від компанії Shimano гідравліка, ззаді сто шістдесятий ротор, а спереді сто вісімдесятий. Ось зараз я вам демонструю сто шістдесятий ротор, а спереді стоїть сто вісімдесятий, також Shimano M T двісті. Стоїть повітряна вилка від самої компанії Crosser з виносним локаутом на рулі. Ось і він. Трішечки розкажу вам про руль: сімсот двадцять міліметрів довжину. Ззаді встановлена дванадцятизіркова касета і перемикачі від компанії L T V O. Ось я вам демонструю перемикачі від компанії L T V O. Про колеса трішки скажу: двадцять дев'ять колеса шириною два сто двадцять п'ять. Рама алюмінієва, алюмінієвий сплав, алюміній шістдесят шістдесят один. Дякую за перегляд.